Того, звісно, не треба, бо нам треба чим подальше протриматися, бо у нас ще є толока, ще десь може щось там є, треба зашуршати і так далі. Розумієте? І от остання крапля, от за чого зібралися ці збори, от нас тут не дадуть мені збрехати, тут всі є присутні. Я, Микола, Володя, Віктор Слюсаренко, нема Сергія Плотановського, він там по церковних ділах, це таке. Бо тому що на останній сесії позачерговій нашого депутата знов не було, і ми рішили, а було прийнято питання вже, щоб депутати провели обговорення, ну там не було, коротше, по закону нема якогось певного визначеного порядку. Це на думку депутата, як він собі хоче. Він може провести усне обговорення, може провести анкетування, може провести збори громади. Це вже на його, як сказати, на його думку. І от ми вирішили, його не було, ми вирішили, нас зібрало шостеро чоловік, рішили, ну, определитися, як, тому що нам не байдужа доля нашого села. Я розумію, що є люди, які цим не цікавляться, це все, а ми вже у це діло, як сказати, уникли. І ми бачимо, що вже от пройшло 3 місяці, вже народ вже вроді проінформований, то все, а керівництво 3 місяці лише шукають, вони шукають якихось юридичних підстав, то збори нелегітимні, то ініціативна група нелегітимна, бо там немає якихось підписів, то. Ні, щоб наоборот, давай, ребята, ми підтримуємо, давай вперед, робимо разом, то все. Все затягується, спеціально затягується час, і вже на даний момент від жовтня 4 місяці, а як то кажуть по-українськи, а віз і нині там. Ми ще крока не зробили до... Все, ми даємо пропозиції, то, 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 так нараз вже пропозиції після обговорення, а там давайте вже пропозиції, вже знайшли Білу, Вітелівку і так далі. Це опять затягується час. А я кажу, це добровільне об'єднання триває до кінця 2017 року. І тепер от ми прийшли спитати думку. Він каже, я буду проводити, бо вони вже в сільраді розпечатали списки виборців з тою думкою, що люди будуть голосувати проти, бо є люди, от, котрі проти.
Проти чого?
Ну, проти об'єднання, наприклад. Є люди, ми нічого не маємо кожного, У кожного своя думка. Я не маю нічого проти. Кожен собі має свою думку. Але люди повинні бути проінформовані. От я думаю, що я тепер трошки пару слів сказав, і у людей вже якась трошки появилася своя думка. На підставі цих моїх слів. Розумієте? Чоловік що каже, це не мої слова, це можуть підтвердити всі присутні, котрі були. Я кажу, є от нас п'ять чоловік. Чоловік що каже? Я категорично проти об'єднання, але я піду по людях збирати підписи і, типа, буду голосувати.
Хто чоловік?
Ми кажемо, питаємо, до кого ти, Вася, будеш ти голосувати? Я знаю, до кого я маю йти. Я буду йти до тих, хто за мене голосував. От Толя каже: Вася, відки ти знаєш, хто за тебе голосував? Я знаю, хто за мене голосував.
Ні,
Раз, два, три, Вітя Слюсаренко і Платоновський каже, чотири, п'ять.
я буду записувати вас, ребята.
П'ятеро людей, це не мої слова.
Зараз я розкажу, як на самом ділі було.
Ну ви розумієте? Ви розумієте, да.
Чоловік до кінця.
Ви розумієте, да. Я кажу, у кожної людини є якийсь свій гонор, якась своя гідність, і у кожної людини є межа якогось терпіння. У мене, наприклад, ця межа може трохи замаленька, бо ви там трошки почали, ну, привесили там якісь там, може, трохи рамки, ну, але, розумієте, вже от 4 місяці ми в це уникли, без ніяких, як сказати, вигод, без нічого. Ми ні на що не претендуємо. Ми просто думаємо про майбутнє, що тут мають жити наші діти, онуки і так далі. От чисто за ідею, ну це для декого це понятно, що це незрозумілі слова, бо кожен думає, як ми щось робимо, значить ми робимо, бо щось нам треба, бо тут вже нас називають, що ми маріонетки там, голови сільради Лужанської і так далі, тому подібне.
Я ще хочу сказати теж, що люди, може, думають, що ці збори, чи ми збираємо, то що я хочу стати депутатом. Є така, не така бесіда, я хочу сказати всім, що я нікуди в які депутати не збираюся, я за об'єднання громади.
Розумієте?
Бо то так є, та є така бесіда є така на окрузі.
Ну, менше з тим, не кажу. І, коротше, це нас збісило. От ми вийшли від Васі, нас шостеро людей, і вирішили ініціювати оці збори, щоб почути думку людей, що люди думають, і як так далі. І от ще наш депутат учора аж почав, учора в суботу, почав таку дуже сильну роботу з виборцями. Він за один день махом оббігав всю дільницю. Значить, можна працювати. Але вже туди, коли, як то кажуть, півень дзьобнув в одне місце.
Міша, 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 будь ласка.
Всі вже округи поздавали ці папери.
Але
Всі депутати пройшли таке питання.
Ми не знаємо.
А ви не знаєте, а ви поінтересуєтеся.
Кожен депутат буде відповідати. Я ще раз кажу, Наташа, я нічого не маю індивідуально.
Я просто Це просто
Я ще раз кажу, що ми пішли узнати думку нашого депутата. Він нам тупо тако тьфу на тебе, в лице тако прямо.
Ви прийшли як коршун.
Розумієте?
Зараз я розкажу, як все було. Добре, говори далі.
Ти розкажеш, як
Я розкажу, як все було.
А нас шостеро, Вася, ти будеш нам одне розказувати, наприклад.
То, що ви шостеро, то ви говорите по правді все. А я вам зараз
Хай розкаже, що Толя
Так.
говори, говори.
Так, далі говори.
скаже.
Я, значить, брешу, а?
Ні, ти говори то, що ти говориш, а я розкажу правду.
Я брешу, да?
Говори далі, а потім коли ти скажеш.
Я брешу.
Ти говори, що говориш, а я розкажу то, що було.
Та ти от, Вася, ну не починаємо.
Говори далі.
От бачите, оце така бесіда.
Ти казав, що підеш до нейтральних депутатів, до нейтральних людей.
Говори далі. Далі, голова хворий.
Ми тобі питали, котрі це люди нейтральні?
Потім буде хтось з тобою говорити, потім я. От видиш, ти не слухаєш мене. Так само ти не слухав, ти кричав в гаражі. Ти лиш кричав.
Вася,
Тепер
Так, говори, Вася.
за цю нашу толоку. От ми спеціально побігали тако трошки лиш тут цей округ, навкруг толоки, що люди живуть. І позбирали підписи, хто проти того, щоб відміняти рішення, щоб це, ну, про парк і так далі. От ми лиш побігали півдня там. Кожен з нас там взяв списки, той трохи побігав, той трохи побігав, той трохи побігав. Ми назбирали тут скільки? Де то я вже не знаю. Ну, плюс-мінус біля 70 підписів.
Плюс-мінус, скажи своїми словами. Що хочуть мене?
Що люди проти.
Була паркова зона чи паркована?
Роздачі, що люди хочуть, щоб був парк тут.
Вася, я вибачаю, так я просто гость у вас на березі, так? Можна одне питання? А підніміть ще одне питання, чи люди проти надати учасникам АТО землю? Не просто закрити паркову зону і лишити її, так? А чи люди проти того, одну секундочку, чи проти того, чи
Ну, на його питають, голова, депутат.
Правильно не ходив, Коля, говори люди.
надати учасникам АТО землю?
От вони не знають.
Так.
Нам не потрібна вся толока.
Я відповідаю на питання.
36. 36.
Я відповідаю.
Нам потрібно 40 з запасом.
Юра, можна я відповім?
Да, будь ласка.
Можна я відповім на питання?
Звісно, а де поділися?
Тут питання йде взагалі не про то.
А де твій син? Чого він не давав АТО? А може спокійно запасом завтра той А де твій син?
Може, якби люди пояснили. І так далі. Питання йде про те, що нас навіть ніхто не спитав, ти розумієш, ми тут живемо, ми тут виросли коло цього.
А ти землю не будеш дати?
Наш депутат вносить цю пропозицію як голова комісії. Наш депутат від нашого округу. І ні з одного людину з нашого округу він навіть не спитав. Розумієш? Я не про то, я що проти того, проти воїнів, АТО. Тим більше я даю гарантію, що в Мамаївцях є де дати. По-третє, якби відбулося об'єднання громад, чим поскорше, що наші депутати тормозять. Усі землі прилеглі до громади переходять у власність громади. І туди без земель на території нашої громади вистачило, я думаю, що атошникам усім по два участки, а не по одному дати.
Але це все спеціально отако все. Важке на себе, розумієш, на себе важке. От у чому питання, ми що, ми проти того, я за, я вас всіх прекрасно розумію, ви там хто воював, хто участвував, люди лишають здоров'я, життя лишають, свій час тратять і так далі.
Це не обсуждається.
Це навіть не бесіди.
Але землю їм не можна.
Ми на даний момент оці...
Та
Можна землю дати, але не толоку, що більше землі не багато.
Покажіть, де ми надамо.
Я не маю, ти маєш показати, я що депутат.
Розікрали все до нас. Давайте я вже закінчу.
Давай, закінчуй.
Давайте я вже.
Валя,
Ні?
Ну я собі сам
Я кажу, це був
Ніхто не проти, це хлопці.
останній хлопці. Ну давайте я вже якось не робимо балаган.
Говори, говори, Іван.
Не робимо баланс. От я кажу, цей візит нас п'ятьох людей. Я думаю, що от тако лиш подивитися, от хто був? Був Коля Гайдук, однокласник, і так далі. Вітя Слюсаренко, я, Володя, це люди, які виросли разом з цим чоловіком. От кого ти, наприклад, до чиї ти думки маєш прислухатися в першу чергу? От тако, якби, наприклад, до мене прийшли оці мої колеги і сказали: Вася, що ти, як ти, що ти робиш, що ти собі думаєш свою робити? Я думаю, що я би до цих людей трохи прислухався. Бо це люди, з якими я зростав, яких я повинен мав би поважати. Мав би. Ну, але виявилося, що ми вже злетіли трошки, получили нім і злетіли трошки над усіма людьми догори.
Депутат мав би
Непонятно з яких причин.
Можна слово?
Або у нас освіта дуже сильна, дуже така, що ми інтелектом від всіх відрізняємося дуже сильно, або ще щось таке. От я не розумію, чи збурило, і в результаті цього ми вирішили зібрати ці збори. І я хочу, перш за все, всім, хто прийшов, дуже гарно подякувати, бо це ви цим висловили свою позицію. Хто за, хто проти, це мене не інтересує, це є позиція кожної людини. Але я просто хочу подякувати, що прийшли і цим самим, щоб от добре, що є голова, що вже це все, що люди, що вони бачать, що люди вже просипаються трошки наші, що люди вже не ті, що були. І недаром ці атовці там воюють, і недаром віддали життя ті на Майдані хлопці. Оце, що я хотів сказати.
Далі прошу, хто там, хто хотів?
Можна слово?
Прошу.
Дякую. Я хотів би, ну просто якщо йде діло за об'єднання, да, то в першу чергу повинні були би зважити то все. І з ким нам краще, з ким нам краще, чи нам краще з тими, чи нам краще з тими. Це повинно було бути якесь, зробити якусь вагу на тому, ні? Якщо ми зараз говоримо, всі не знають, хто це, що це має бути, і ми зараз маємо думати, чи нам краще з Стрілецьким кутом, чи нам краще з Лужаною, чи нам з Шубранцем. Хто знає, підніміть руку, ніхто не знає, як має бути краще. Має бути зроблена якась примірно.
Я вибачаю, що голова просив слово, я вибачаюся, я забув.
Так, скажіть, всі чули, я просто хочу. Має бути, ми всі мали би знати про то.
На зборах ми об'ясняли, були спеціалісти, ти просто.
Так. О, мали би знати, сказати, що примірно, от як ми об'єднуємося з тими людьми, значить нам є вигода така.
Можна слово голові.
Ми маємо все село за це думати і ділитися в тому числі.
Порядок денний.
Це не мені, ні тобі, ні тобі.
І ясно, ні, зараз, і ясно то, що, допустимо, на цій толоці не один раз ніс розбив і ноги побив, пірвав брюки.
Питання, три питання він дав.
Звісно, я би не хотів, щоб тут було щось це. Це виходить так, що атошники вижили, Бог дав їм здоров'я, а тут мають топити, бо прийде вода і на цьому буде кінець. Про що ми даємо саме постійно їм? Дайте щось хороше, що немає? Є. Думаю, що може бути яке село. Я так що, дайте у болоті, їм вони воювали. То вони були в окопах, у болотах, тепер давайте до болоті. Вони ще спорять за те, що треба болоті. Я так
Віща, ну рахуємо, що толоки нема, дай їм дати. Ну от нема толоки.
це моє мнение. Во-первых, якщо громада навіть не знає, ну, Вася, не буду то, що проти нічого немає про таке. Але якщо я вважаю, що я не знав лічно, що ну не був на зборах, ну і що, як я не був на зборах, то що значить, хорошо, а хто мені сказав, що в мене що є збори?
А ти чого не був на зборах?
На яких зборах? Прошу.
Що ми, ти ліпше знаєш, ми тоді голосували за те, щоб зробити парк. Чому скільки часу пройшло? Ніхто нічого не робить. Посадіть ялинку, посадили корчі. Ну корчі посадили ми тоді, то що дали, то посадили.
Вот.
Чуєш? І ви, чекайте,
Я вибачаюся, Вітя, ну де я прочитаю рішення
Один має говорити.
я докажу зараз.
сільської ради.
А тепер хочеш, щоб тут був парк. Давай тепер відмінимо. Зараз, коли прийде се... Так.
Тихо, тихо, людоньки, ну слухай. Ну тихо, давайте не робити балаган.
Так.
Я вам зачитаю.
Ну, моє мнение, так я висловлюю свою думку. Прав, не прав, можете мене осудити, нема питань.
Я вам зачитаю рішення сесії, от на яке розглядалося це питання.
Одну хвилину. Одну хвилину, добре? На даний момент зараз буде таке, що тут, якщо почнуть давати участки, прийдеться, дадуть 5 участків чи 10, 20, 30, атошникам, прийшов той СБУ, той там, той там, той з Києва, той звідти, все, толоку забили, а наші люди лишилися штанами.
Це понятно, Вітя, це всі прекрасно.
Все. Про що ми говоримо? Якщо ми вирішили, щоб тут було... Що ви тут це?
А де буде пасти та коровка?
О, Чого ми не можемо посадити, зробити нормальний парк?
Ви зробили стадіон там, зробили стадіон у Блаті. Стадіон у Блаті зробили. А я не маю на козу вигнати.
О, це треба цього.
А могли би стадіон зробити серед того?
О, правильно. Нема питань.
А стадіончик там, обрубали з дерево, що стадіончик там.
Це теж правильно. Там, Вуйко Василь, я за те, щоб це було, бо я кажу, що я...
А тут приїхають з другого села грати в футбол.
Правильно, перенести, нема питань. Чому ви це не казали?
А я козу не маю де вигнати, а коровки не маю де пасти.
А чого ви це не казали? Хто це знав? Хто це казав? Кому ви казали?
Хто це казав? Я всіх кажу, проти, казайте, проти, не проти, я мені
Давайте, щоб ми не були
Так.
ніякого об'єднання не треба, все.
голослівними.
І дивіться сюди.
Я зачитаю.
І зараз на даний момент це об'єднання. Я свою особисту думку. Якщо об'єднання робити, якщо це дійсно нам принесе користь для нашої дільниці, в першу чергу я хочу. Для дільниці би принесло користь. Раз. І принесе для всього села користь, що ми будемо мати, що ми об'єднуємося, допустимо, з одну категорію людей і селами, то це нам гірше, а то краще. Давайте йдемо до кращого. Не йдемо до гіршого. Якщо ми йдемо вперед 21 рік, давай будемо йти до гіршого. Незалежно, хто буде, чи буде наш голова, чи буде другий, чи третій, чи громада нового голову вибере, нема питань. Але я вважаю, що повинно було би бути, де краще, там ми маємо піти. Але це має бути аналіз тих усіх селів, які є, і з якими ми можемо об'єднатися.
Значить,
Аналіз.
ну такий аналіз.
Тут ми виіграємо одно, тут виграємо друге, а не йдемо нікуди, ми йдемо до кіса, воно все краще буде.
Так.
Теж можна розглядати таке питання. Ну я не знаю, якщо є люди, які робили
Розумієш?
Вітя, збори, там буде все розуміти.
аналіз. Ні, якщо буде аналіз дійсно, що це, що так воно має бути, давайте, але це в першу чергу не робить один депутат. Своїм тако сказати, я хочу так, і на цьому кінець. Має знати вся громада, моє мнення. Вся громада має знати,
Бо люди рішили.
Та за це вже, Вітя, це вже все сказано.
і в цій громаді ми, у цій громаді я вірю, що не всі трошки все знають, так само я все не знаю.
Ти повторяєш.
І буде таке, що буде і за, і буде і проти хтось то. Я не спорю в тому, але якщо є нормальна думка доведена до кожного виборця, то людина має знати, що це має бути.
Так, та ж
Дивіться, ми йдемо туди, нам не добре, ми йдемо туди, нам добре. Все, значить, є плюси, є мінуси.
є елементарна логіка, є елементарна логіка, тут не треба якихось аж великих елементарна логіка. З ким краще об'єднувати?
Ну, я кажу, треба аналіз.
Здоровим і моцним чи з кимось каліком?
Так, правильно, так, але да, ну, але має бути аналіз, аналіз.
Правильно, Вітя? Чи ні? От ми йдемо грати футбол, робимо команду, ні?
Правильно, аналіз має бути у вас, правильно чи ні?
Ми у команду збираємо.
Ну дайте слово.
Має бути аналіз, і все.
Ну, будь ласка, хоче голова виступити.
А заточниками я поважаю всіх і то, що їм треба надати, да, надати обов'язково. Обов'язково когось обділити з тих, хто не воював, а хлопцям дати. Бо, чуєте, вони воювали і їм велика пошана від нас. Ми добре,
Але дати в
А воюють за нашу халатність, за нашу
да, але дати в
руслі
бездіяльність.
кожному місці.
прута, би їх топило.
Так, да тут то та й то пішов. Да. Нормально дати нормальні участки, я вірю, що нема, ну але треба знаходити якісь варіанти, шукати десь якесь хороше поле, ну Сергій скаже, я так розумію.
То не встидно таке село, але дали в руслі прута, так?
Моє мнення, гарно вам дякую за що.
Добре, то я.
Вибачте.
Сергію Захаровичу.
Дайте доброго поля людям, не
Так, чувак, вони заслуговують дуже сильно.
Не топіть їх живими, дайте їм на доброму місці під постройку.
Все,
Є у нас багато місць таких, що можуть дати людям на постройку.
Вуйко Василь, ми самі старші.
Так, все добре було б, можливо.
Румуни не хотіли тут будуватися, австріяки не хотіли, турки не хотіли, а тепер мамаївські газди самі розумні, утопим хлопців.
Да.
Кожних 5 років приходить річка Прут сюди і вертається у своє русло. Там шутер і колоди.
Наприклад, той чоловік, що був, я його не бачу.
Копайте собі місце.
Я знаю, що він у авто був. Тепер він воював, так? Тепер його дайте йому на толоці у Київ.
Не ні, ну що, то
Що нема більше у нас поля?
Ну, люди,
Василеві подякуйте.
Якщо вони самі повинні розуміти.
Ще раз звертаюся, ще раз звертаюся до того, а чому коровку не попасти?
Василя питайте.
Люди добрі, чого ви не тримаєте старовинну, то, що людині йде в пользу?
Василя
Йде в пользу людині. Ото ви то дотримуєтеся. А не кожен гребе під себе.
Слово, я як голова,
Кожен як чоловік.
Так, слухай.
якщо мене вибрали головуючого, то я прошу трошки щось слухати. Сергій Захарович попросив слово по даному питанню.
Шановні присутні, мені приємно, що дільниця наскільки активна, що першими зібралися на таке об'єднане слухання роботи депутата і розмову про децентралізацію. Я хотів би з свого боку декілька слів прояснити цю ситуацію, що стосується децентралізації. І чому на сьогоднішній день ще ми не прийняли рішення про об'єднання. Справа в тому, що децентралізація почалася дійсно у 2015 році, вийшов закон про добровільне об'єднання громад. Неодноразово обговорювали ми ситуацію по різних варіантах з сільськими головами, з депутатами. Обговорювали питання про об'єднання сіл, зробити Припрутську громаду від Мамаївців до Оршівців. Стало питання, що шипинці сказали, що ми є центром, хоча це є несправедливо, тому що ця громада, хоча є дійсно там історично земля, шипинецька земля була, було дійсно древнє, саме древнє поселення на нашій території району, але вона не є основною бюджетоутворюючою і не є найбільшою по чисельності. Тим більше центр громади віддалений від самої траси, треба окремо доїжджати. Стосовно об'єднання з Лужанами тільки, ми спочатку планували обговорення. Потім друге оголошення з'явилося, що доленосне рішення про об'єднання з громадою. Розумієте, щоб зробити другий крок, треба зробити перший крок. Перший крок повинен бути ініціювання або сільським головою, або третиною депутатів, або є визначено закон, якими шляхами це можна зробити. Але не тим, яким було зроблено. Тому визначено було, що на сесії вже останній, коли перед тим воно було, вірніше, передостанній, прийнято було при обговоренні вже після сесії, що підписують звернення Більше половини складу депутатів і таким чином ініціюємо об'єднання громад. З свого боку, тут звучало, що сусідня з нами громада Лужани є другою по чисельності після Мамаївців, але вона не є другою по бюджету. Адже власні надходження Лужан за минулий рік склали 3 мільйони гривень, Мамаївців 6 мільйонів гривень. Субвенція одинакова була надана, тому що по кількості населення майже одинаково 2 мільйони. Того Мамаївців бюджет 8 мільйонів, Лужан 5. Друга, секундочку, я не перебивав, виступали. Другою по бюджету, по поступленнях є Стрілецько-Кутська громада. Стрілецького Кута надходження було на півмільйона за минулий рік менше, ніж Мамаївці. Ви всі прекрасно знаєте, що Хабалівка – це є землі Стрілецького Кута, вони межують рядом з нами, і це є основне джерело наповнення. Будемо казати, ті заправки, які акцизний збір, основне джерело надходжень місцевих бюджетів приносили в минулому році, перекривають наші мамаївські заправки, три на території Стрілецького Кута. Тому, виступаючи, я не проти об'єднання, але я за розумне об'єднання, таке, яке би було на користь нашої територіальної громади. Не тільки на користь того, щоб підняти бюджет чийсь, а свій втопити. Бо, будемо казати, був я в тих об'єднаних громадах, практично то, що ми робимо повсякденно, то от роблять об'єднані громади на сьогоднішній день. Тому що ми відкрили музичну школу, ми відкрили три групи дитячого садочку в школі. Це все робиться у нас постійно, тому що у нас бюджет хороший нашого населеного пункту. І тому перше, чим зробити такий крок, а ще про об'єднання громад закон не був прийнятий. Тому треба було добре зважити. Говорили ми з Стрілецьким Кутом, перед тим вони сумнівалися. Вони казали, що там різні варіанти, то вони самі лишаються, то вони там іншу громаду. Зараз останні зміни до, ну, є перспективний план об'єднання громад. Обласна адміністрація розробляє такий варіант, що Стрілецький Кут відходить до міста, від Мамаївців до Оршівців об'єднана територіальна громада, так як ми обговорили з сільськими головами раніше. Звичайно, будемо наполягати в тому, що центром має бути Мамаївці, оскільки ми є найбільшою по чисельності і найбільшою по бюджету організації, сільською радою.
І якщо буде таке об'єднання громад, я вважаю, що навіть якщо буде Стрілецький кут, а Стрілецький кут зараз буде зацікавлений, тому що акциз перші 2 місяці не буде поступати, бо зараз інший механізм його розщеплення, акциз з пістолета, з рознічної торгівлі не поступає зразу напряму в бюджет, а поступає від оптових продавців, той, хто виробляє нафтопродукти, той, хто поставляє в Україну, а потім вже по мірі реалізації буде розщеплюватися. Тобто надходження від цього бюджету, акцизу ми побачимо в кращому випадку у березні місяці. Ці 2 місяці Стрілецький кут побачить, що цього бюджету надходжень немає. Я думаю, що у нас переговорний процес піде з ними краще по об'єднанню громад. Я думаю, що як на родину маємо багато в Лужанах, так і багато маємо у Стрілецькому куті. І виходить, якщо Стрілецький кут з нами не об'єднується, то у нас Новий Киселів як автономія, виходить. Ми не маємо спільної границі.
Ну, вони і так
Скільки сіл має? Скільки сіл має?
Сіл, розумієте, зараз ви теж слухаєте Верховну Раду. Зараз багато обговорень йде щодо, прийняли закон про добровільне об'єднання громад, але просто добровільне об'єднання. Є об'єднана громада 3 тисячі, є 30 тисяч. Тому такі об'єднання, як два-три села, зараз не сприймаються і не будуть пропускатися через Верховну Раду. Тому взагалі-то це повинно бути доцільно, розумієте? Якщо, тим більше, кажу, якщо лише Лужани і Мамаївці, то це буде, ну, ми отримаємо дотацію. Присутні, хто їздив, бачили, були ми у Глибоці, де об'єдналося ще, доєдналося два села по 600 жителів, і були у Великому Кучурові, де об'єдналося три сільські ради.
Глибоці. П'ять сіл.
Бюджет, кількість населення Глибока 10 тисяч, будемо казати, ще тисяча доєдналося, 11 тисяч. Бюджет 14 мільйонів. У Великому Кучурові 14 тисяч, бюджет 49 мільйонів. Бюджет розраховується на площу об'єднаної територіальної громади і кількість сільського населення. Міста і селища населення у цю...
Але ви поясніть, що це разова допомога.
Це разова допомога.
Це разова Яку ми вже не отримаємо.
Я ще раз пояснюю. Ні, ми отримаємо цю допомогу. Я просив би не лобіювати дуже так лише з лужанами. Пояснюю ситуацію, що Мельничук Володимир є членом виконкому Лужанської селищної ради. Я просив би, давайте зробимо цей крок, але зробимо його розумно і щоб наші діти потім не згадували.
Але Коли ми
Я вас не перебивав, пане Василю. По другому питанню, по пасовищу. Пояснюю. Скасовано тільки рішення про розробку парку, яке не було розроблено. Сьогодні всі люди, які приходили на збори села, будемо казати так, хоча я звертав увагу депутатів, що робота депутата не тільки від сесії до сесії. І прийти на сесію, поставити питання своїм порядком.